Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в студії, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Вчора ми започаткували старт для розмов про взаємостосунки і партнерство. Для мене особисто, ці поняття, вони для мене тотожні. Але це ідеальна модель, до якої ми маємо прагнути. Тобто партнерство і взаємостосунки, між ними знак рівняння і співвідношення один до одного. Тобто немає рівняння, коли у нас є багато невідомих, коефіцієнти і за знаком рівняння 0. Ні. У нас співвідношення один до одного, так як ми з вами говорили про співвідношення економічно оптимальної якості. Тут ми маємо прагнути до такого самого врівноваження. Так? Як цього досягати? Ну, давайте я от в цьому відео це надам, цю формулу. А далі ми будемо просто робити посилання на це відео і казати, що ми тут вже про це говорили. Не існує, от не існує взагалі в цьому житті, в цьому всесвіті, у людства іншого формату, окрім того, як нас навчав Син Божий, Син всього людства, як він сам себе називав, Ісус Христос. Значить, в чому полягає воно? Воно полягає в тому, що ми всі маємо звертатись до Отця Небесного, а Отець Небесний до нас має таке відношення, як до дітей, а ми всі його діти, якщо слухаємось його, дослухаємось до його порад, вчення. І його любов, вона безмежна. Отут в бізнес-пісочниці ми, коли у нас виникає конфліктна ситуація, то ми маємо ставитись до всіх гравців, всіх, хто перебуває в пісочниці, з позиції люблячого батька. Крапка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую вам.